Час новин на T V чотири, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Наносили тілесні ушкодження, незаконно утримували та вимагали гроші. Одному із керівників районних Т Ц К, трьом його підлеглим і працівникові Борщівської міської ради оголосили про підозру у складі організованої злочинної групи. Про це повідомив на прес-конференції начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Нагадаємо, двадцять третього липня цих же осіб з Тернопільщини затримали за хабарі від військовозобов'язаних. У ході розслідування правоохоронці провели обшуки, вилучили майже два мільйони гривень, дев'яносто шість тисяч доларів і вісімдесят дві тисячі євро. Слідство триває, і про це дивіться далі.
Мали бронь або підставу для відстрочки від служби, але все одно постраждали. Потерпілого, який є батьком чотирьох неповнолітніх дітей, викрали, незаконно позбавили волі, вимагали гроші та наносили тілесні ушкодження, в результаті яких зламали ребра.
Це було вночі в квітні. До мене увірвалися троє в військовій формі, нічого не об'ясняючи. Збили з ніг та й вже ногами били, та й все. Витягнули з хати, пов'язали вони вдома на напрямку мені. І я сперечався, що я не, ну, не маю права вони мене взяти, бо четверо дітей повнолітніх. Знову почали мене бити, скопали ногами.
На наступний день чоловіка випустили, але, як з'ясувалося, за це рідні заплатили тридцять тисяч гривень. Після цього, як стверджує заступник начальника ГУ Н П в Тернопільській області Андрій Ткачик, потерпілий протягом двох місяців не виходив з дому. А коли прийшли працівники поліції з метою встановити справедливість, від страху, що це знову з Т Ц К, чоловік переховувався на горищі. Це тільки один із випадків незаконного поводження над жителями Тернопільської області. Наразі відомо про шість таких потерпілих, кожного із яких своя історія.
Можемо повідомити вам, що п'ятьом фігурантам цієї справи на чолі з одним із керівників районних Т Ц К, його, його трьома підлеглими і одній особі, яка є працівником Борщівської міської ради, повідомлено про підозри в складі організованої злочинної групи.
Фігуранти будуть нести покарання не тільки за корупційну складову, а й за насильницькі злочини згідно зі сто двадцять другою і сто сорок шостою статтями Кримінального кодексу України, а саме за нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості і незаконне позбавлення волі або викрадення людини. другого серпня відбулося слухання по цій справі.
В Тернопільському міському суді відбуваються слухання запобіжних заходів по фігурантах.
слідчими суддями. Ми звернулися сьогодні з клопотаннями про тримання під вартою, де в клопотаннях ми не зазначали розміру застави, тобто без, безальтернативний.
Залежно від соціального статусу та фінансового становища особи або організації, затримані вимагали різну суму від потерпілих.
Якщо людина заможня, якщо вона має бізнес, це була зовсім, зовсім інший механізм. Я вам вже тоді доповідав про вилучення техніки на потреби З С У, тобто вони цим спекулювали. Про бронь, наприклад, для певних підприємств. Якщо це люди трошки нижчої соціальної орієнтованості, зрозуміло, що там, ну, брали скільки, скільки є, скільки могли знайти.
Всі кошти фігуранти ділили між собою. У поліції впевнені, що кількість потерпілих більша за ту, що вже зафіксована у матеріалах провадження. Тому всіх, хто став жертвою, закликають звертатися до них і запевняють, що винні будуть покарані.
Хто став потерпілими від даних осіб, прохання звертатися до О Н П або безпосередньо до територіального відділу поліції за місцем проживання, для того, щоб ми могли об'єктивно і в подальшому ще встановити кількість потерпілих.
П'ятьох затриманих осіб, тобто одного із керівників районних Т Ц К, трьох його підлеглих і працівника Борщівської міської ради, можуть позбавити волі від п'яти до десяти років.
Смертність в Україні втричі перевищила народжуваність. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року в Україні народилось понад вісімдесят сім з половиною тисяч дітей. Це на дев'ять відсотків менше, аніж за аналогічний період торік. Водночас зафіксовано майже двісті шістдесят тисяч смертей. Найбільше немовлят та померлих було у Дніпропетровській області та в Києві. Про це повідомляє Міністерство юстиції України і додає, найбільше новонароджених зареєстрували в Києві близько десяти тисяч немовлят, у Львівській області майже вісім тисяч та на Дніпропетровщині близько семи тисяч. Стабільно мало дітей народжується у прифронтових регіонах. В Херсонській області двісті двадцять одна дитина, у Донецькій – сімсот дві. Водночас у Луганській області за півроку взагалі не було зареєстровано жодного немовляти. Як підкреслюють аналітики, на даний час на одного новонародженого припадає троє померлих. Це співвідношення є одним із ключових показників демографічної кризи. Для порівняння, у доковідних дві тисячі вісімнадцятому — двадцятому роках на одну дитину припадало двоє померлих. За перше півріччя найбільше померлих було на Дніпропетровщині понад двадцять тисяч, на Харківщині вісімнадцять тисяч та у Києві сімнадцять з половиною тисяч. Ну і загальна інформація. Показники народжуваності в Україні падають приблизно на сім відсотків в рік з дві тисячі тринадцятого року, а повномасштабне російське вторгнення призвело до ще більшої кризи народжуваності.
У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» стартувала традиційна щорічна акція «Шкільний портфелик». Завдяки такій ініціативі навчальним приладдям забезпечують дітей із вразливих сімей. Долучитися до благодійної акції, підтримати дітей із малозабезпечених сімей та втілити їхні маленькі мрії можуть усі охочі. Як це зробити, розповідає.
Щорічна всеукраїнська акція «Шкільний портфелик» стартувала у благодійному фонді «Карітас Тернопіль». Оля Янюк – одна з учениць ініціативи. До початку цього навчального року дівчинка мріє отримати портфелик з ведмедиком та шкільне приладдя, завдяки якому зможе писати та малювати.
Я люблю сюди ходити, тому що е, тут е, роблять різні для дітей, для дорослих роблять різні подарунки, різні зимою робили подарунки, різні давали е, подарунки, називаються одежу дають.
Тернопільський благодійний фонд «Карітас» впродовж двадцяти п'яти років організовує благодійну акцію «Шкільний портфелик». Її мета – забезпечити до початку навчального року коштами та шкільним приладдям дітей із малозабезпечених сімей, кризових родин, дітей військовослужбовців та внутрішньо переміщених дітей.
Долучитися до благодійної акції, підтримати дітей із вразливих сімей та втілити їхні маленькі мрії можуть усі охочі, кажуть у благодійному фонді «Карітас».
Принести в «Карітас» портфелик, зошити, ручки, стирачки. Скоро навчальний рік, дітям дуже приємно отримувати такі символічні невеличкі, невеличкі подарунки, бачити їхні щасливі очі. А разом ми зможемо зробити цей світ кращим для наших дітей.
Цьогоріч до акції «Шкільний портфелик» планують залучити триста п'ятдесят дітей. Приносити необхідні товари для формування шкільних портфелів можна ще до тридцятого серпня за адресою вулиця Замонастирська, один у Тернополі.
Далі новини спорту. Тернопільська «Нива» вибула з Кубку України. Команда зіграла свій перший офіційний матч після відпустки. Жовто-зелені у першому етапі Кубку України боролися проти Чернівецької «Буковини». Дебютний матч року тернополяни зіграли вдома на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Основний час завершився нічийним рахунком один один. Щоб визначити, хто проходить до наступного етапу розіграшу Кубка, команди зіграли ще два екстра тайми по п'ятнадцять хвилин. Проте рахунок залишився нічийним. Тому провели серію післяматчевих пенальті, після яких тернополяни зазнали поразки. Подробиці футбольного поєдинку далі у сюжеті Назарія Голуба.
Тернопільська «Нива» провела свій перший офіційний поєдинок після відпустки. У дебютній грі в першому етапі ВБЕТ Кубку України тернополяни зустрілися із футбольним клубом «Буковина» із Чернівців. Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. На початку поєдинку більше володіли м'ячем господарі поля. І вже на чотирнадцятій хвилині тернополяни відкрили рахунок. Проте відразу через чотири хвилини чернівчани зрівняли рахунок. Далі обидві команди продовжували проводити небезпечні атаки, але забити основний час так і не вдалося. Тому за регламентом Кубка України команди продовжили грати в екстратаймах, але і тут забити командам не вдалося.
Тому на гравців очікувала серія післяматчевих пенальті. За підсумком одинадцятиметрових тернополяни програли із рахунком три чотири. Тому за таким результатом «Нива» покинула змагання за Кубок України.
Хочу подякувати хлопцям за відношення. Вони сьогодні були кращими на полі, я вважаю, за суперника. І, в принципі, ми готувалися до команди, яка ставить перед собою завдання вийти в прем'єр-лігу. На фоні їх, я вважаю, що ми виглядали дуже непогано, навіть переважали містами суперника.
Я вважаю, дві, два достойних суперника сьогодні зустрілись на цій стадії. Е, Також вважаю, це сильніша пара була. І обидві команди продемонстрували якісний футбол. Пенальті, лотерея. Нам пощастило, Ниві ні. Хороша команда, желаю успіхів.
Наступний матч тернопільська «Нива» проведе вже у змаганнях першої ліги. Гра відбудеться на міському стадіоні імені Романа Шухевича восьмого серпня. Зіграють тернополяни проти команди «Епіцентр» із Хмельницького.
Ну і на завершення випуску нагадаю, що завтра, шостого серпня, за новим церковним календарем Преображення Господнє, воно є одним із дванадесятих свят з православному календарі. Це свято присвячене події, описаній в Євангеліях, коли Ісус Христос виявив свою божественну славу на горі Фавор. За народними традиціями цей день називають яблучним спасом, оскільки віряни йдуть до храмів, де освячують фрукти, зокрема яблука, що символізує врожай та благословення. Сонячного, святкового, спокійного дня прийдешнього і до зустрічі на T V чотири.